Бути віруючим – це щось набагато більше, ніж просто потрапити на небеса. Сьогодні ви дізнаєтесь про сім головних цінностей, які стануть планом для життя з надлишком, яке має для вас Ісус. Якби ви могли прожити життя з наміром виконати своє дане Богом призначення і побачити, як Боже Царство встановлюється тут на землі. Ваші базові переконання подібні до компасу, який скеровує кожне ваше рішення і розвиває відповідну культуру у вашому житті. Ось чому місія Кеннета Коупленда базує все на конкретних головних цінностях з Біблії. Коли ви вкорінені у тих принципах, як життя вірою і ходження у любові, вас не захитає безлад цього світу, досліджуючи, як стояти на Слові Божому і робити його цінності пріоритетними, ви можете стати світлом у темряві.
Запрошую на чергову передачу «Переможний голос віруючого». Я пастор Джордж Пірсонс, моя дружина пастор Террі, і сьогодні ми викладаємо в біблійному коледжі Кеннета Коупленда. Яке чудове місце, щоб викладати Слово Боже!
Мені здається, я чула собаку цій студії.
Алелуя!
Що? Знаєте, ми, мабуть, єдиний навчальний заклад. Ми, біблійний коледж Кеннета Коупленда, бульдоги на озері Ігл Маунтін. Лише уявіть собі. Тут озеро Ігл Маунтін, що перекладається як Орлина гора. Ви думали, ми будемо орлами? Але на нашому першому занятті всім дуже сподобалося послання, яке ти проповідував про віру з хваткою бульдога.
Так.
І це здалось правильним. Саме для цього ми тут. Ми дізнаємось про віру, яка не здається.
Так. Так.
Мій тато завжди казав, є щось особливе у тому, хто не здається, не опускає руки. Тому це добре. І ви можете сказати, що стаєте більше схожими на бульдога у своїй вірі? Так.
Так. На рахунок три. Про що ми говоримо цього тижня? Один, два, три.
Головні цінності.
Головні цінності. І як щодо головних цінностей, пасторе Террі?
Головні цінності. Ми це вже обговорили. Думаю, всі вже це знають. Мабуть, кожного з присутніх тут можна запитати, що таке головна цінність. Це те, що ми дуже цінуємо. Це те, що є фільтром, через який ми дивимося на все інше. І це так глибоко всередині нас, що вже навіть автоматично керує нашим життям і скеровує його. Вони визначають, в якому напрямку ми рухаємось, наші рішення, наші дії. І вони справді рухають нами.
Так.
Ці головні цінності, на щастя чи на жаль, вестимуть вас у житті. Вони виберуть дорогу, якою ви підете.
Можливо, ви приїхали сюди з якимись упередженнями у своєму мисленні, у своєму житті, про які ви навіть не підозрювали. На більшість з них, які ми бачимо у нашому суспільному житті тут, особливо в Америці, і, я думаю, в більшості західних країн, тому що диявол і весь світ просувають расове розділення, розділення за статевими ознаками і віком. Тому ви бачите, що ці речі виникають найчастіше. І це підштовхує. До чого? До розділення. Чому? Бо народ, який розділився сам в собі, не встоїть. Це те, що хоче зробити диявол. Але Бог так не робить. Він так не робить. Тому у нас є головні цінності, які приходять від Нього. І ми живемо у відповідності з ними, і ми бачимо все у світлі того, що каже Бог. І це виробляє небеса у нашому житті. Замість того, щоб увіковічувати безбожність, сварки, розділення, біль, смерть і скорботу, яка є у світі.
Так. І ці головні цінності мають бути так вкорінені, затверджені всередині нас, що коли диявол тиснутиме на нас, з нас виходили тільки головні цінності. Лише Слово Боже. І нам потрібно бути як Авраам у посланні до Римлян чотири двадцять. Він не захитався в обітниці Божій невір'ям, а перебував твердим у вірі, віддав славу Богові і був цілком впевнений, що він здатний виконати обіцяне. Тому ми можемо бути цілком впевнені, коли мова йде про ці головні цінності.
Ти хочеш, щоб я прочитала?
Так, давай.
Цього разу я їх прочитаю.
Так.
Гаразд. Отже, головні цінності. Прочитайте їх разом зі мною. Ми ставимо Слово Боже на перше місце.
На перше місце. Ми живемо вірою.
Ми живемо вірою.
Ми ходимо в любові.
Ми ходимо в любові.
Ми керовані Духом Святим.
Ми керовані Духом Святим. Ми про все молимось.
Ми про все молимось. Ми захищаємо помазання.
Ми захищаємо помазання.
Ми шануємо Бога.
Ми шануємо Бога. Цього тижня ми дійшли до третього пункту. І ми говоримо про сьогоднішній день.
Так. Так.
Але якби вам потрібно було підсумувати все на цій стадії, що ви цілком могли би зробити, бо ті перші три приведуть вас до інших чотирьох. Вони приведуть вас до них. Але добре розбити їх на частини, щоб ми могли розвивати їх. Вони все ж таки взаємопов'язані один з одним. Отже, ці головні цінності ми занурюємось все глибше і глибше, хоча ми і не стільки говоримо про те, як вони діють, як про те, які вони цінні.
Так. Так.
Це як прожектор, який ви зосереджуєте на цінності віри, цінності того, щоб ставити Слово Боже на перше місце.
Так, так.
А тепер ще й цінність ходження в любові.
Ходження в любові. Чому ми ходимо в любові? Повторення закону двадцять вісім, один, два і п'ятнадцять. Якщо ти будеш слухати голосу Господа Бога твого, ретельно виконувати всі заповіді Його, які заповідую тобі сьогодні, то Господь Бог твій поставить тебе вище від усіх народів землі, і прийдуть до тебе всі благословення оці і сповняться на тобі, якщо будеш слухатись голосу Господа Бога твого. Якщо не будеш слухатись голосу Господа Бога твого і не будеш намагатися виконувати всі заповіді Його і постанови Його, які я заповідую тобі сьогодні, то прийдуть на тебе всі прокляття оці і сповняться на тобі. Отже, як написала Террі у своїх записах, сказано достатньо. Або цього достатньо.
Так, чому? Бо це заповідь.
Так.
Бог підносить виконання цих заповідей. Ось де благословення. Одна з причин того, чому він дає нам заповіді, полягає у тому, що Бог знає і розуміє світ, в якому ми живемо, той тиск, який на нас справляється. Якщо ми ставимось до чогось як до заповіді, а не як до одного з варіантів, тоді нема ніяких виправдань. І насправді тиск справляється не на нас. Тиск справляється на нього. Бо якщо ми робимо те, що він каже, результат буде у зоні його відповідальності, а не нашої.
Так.
Тому Бог дав нам цю заповідь і сказав: якщо ви будете слухатись цих заповідей, є благословення. Якщо ви не будете слухатись цих заповідей, є прокляття. Люди намагаються представити це так. Дивіться, якщо ви не будете робити те, що я кажу, я битиму вас по голові.
Commandment, that's where the blessing is.
Ні, вас і так вже б'ють по голові. Тому Бог сказав їм, як каже і нам, коли ви слухаєтесь моєї заповіді, саме там благословення.
Так. Так.
Він забезпечив, так би мовити, безпечне місце. Він дав нам парасольку, безпеку. Якщо ви будете робити те, що він каже, і так, як він каже робити, і насправді у цьому є безпека. Безпека, коли ви робите те, що вам кажуть. Ви продовжуєте нести відповідальність, і ви підзвітні. Але реальний тиск за результат справляється не стільки на вас, скільки на лідера, який повів вас у цьому напрямку. І це план Божий і його дорога.
То яка ж найбільша заповідь? Від Матвія двадцять два, тридцять шість, тридцять вісім. Учителю, яка найбільша заповідь у законі? Ісус сказав йому: полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм. Ця є перша і найбільша заповідь – любити Бога.
З усіх заповідей Старого Завіту ви, я впевнена, вже вивчили цю.
thirteen commandments in the law.
У законі шістсот тринадцять заповідей.
thirteen. Well, that
Але не всі вони однаково важкі і складні.
challenge or
Багато з них покликані допомогти вам краще розуміти життя і віру, відрізняти хороше від поганого, мораль.
just to help
І ще в них багато того, що спасає життя, про що не здогадуєшся інтуїтивно.
and right in them that are life-saving.
А ще там є заборони – не роби цього, не роби те.
And then there are some things in there that
Чому? Бо це вбиває вас, розумієте? Це не приносить вам жодної користі. Я думаю, змогти сказати це у шістсот тринадцяти заповідях – це справді щось.
Так.
being able to get
Але Ісус підсумував все це, сказавши, найбільше з усіх заповідей
But now Jesus
– любити Господа Бога твого всім серцем, всією душею і всім розумінням.
love the Lord your God with your
В одному вірші говориться всіма силами, всіма вашими ресурсами, всім, що ви маєте.
resources, everything you've got.
Це найбільша і найголовніша заповідь, і це означає, що вона містить в собі все інше.
Okay, Galatians five
У п'ятому розділі до Галатів говориться, що віра діє любов'ю.
your faith
Ваша віра не діятиме, поки ви з кимось сваритесь, або поки ви на когось ображені, чи поки ви бунтуєте.
somebody, or while you're while you're
Ви можете бути в незгоді з Богом, і тоді ваша віра не діятиме для вас.
whether you can So, tell me again, Pastor,
Отже, пастор, скажіть мені ще раз, як ми отримуємо віру?
who knows, Romans
Хто знає, до римлян?
Від слухання, слухання від Слова Божого.
Слухання, слухання і слухання.
І слухання.
Слова Божого.
Так.
Як ми ходимо з Богом?
by faith.
Вірою.
Вірою, вірою.
And so if we're gonna love
Якщо ми збираємось любити Бога, то нам доведеться мати віру, щоб ходити з Богом. Нам доведеться мати віру, щоб любити Бога.
this is love.
І в першому Івана чотири десять говориться, у тому любов, що не ми полюбили Бога, а Він полюбив нас. Бог так полюбив світ. Бог першим полюбив нас.
When we see
І наша відповідь, коли ми бачимо цю любов, коли ми віримо цій любові, коли ми віримо цій любові, що це таке?
Так.
what is that? That's
Це віра в любов.
in the love.
Ми маємо віру в любов.
Faith in the love, then we,
Тоді ми можемо з'єднуватись з Богом.
we respond.
Ми відповідаємо.
How, how does
Як віра відповідає?
I love God?
Я люблю Бога, але моя віра без діл мертва.
Responds
Тому моя віра відповідає любов'ю на любов.
my love towards him.
Моя любов до нього – це відповідь на його любов до мене.
So when we see
І коли ми бачимо ту любов, яку має до нас Бог, коли ми бачимо її, коли спалахує світло, коли ми розуміємо її, ми починаємо розуміти всю глибину його співчуття, його любові до нас. Тоді це допоможе нам з усім впоратись.
through faith
Віра у цю любов допоможе вам розібратися з усіма питаннями. Є питання. Бог, чому це сталося? Бог, я не розумію.
God, we were,
Бог, ми вірили, але вони все одно померли.
God, but we had
Бог, але ми все одно мусили звернутися до лікаря. Чому? Чому не виходило? Чому це? Чому те? Я не розумію.
understand.
Ви багато чого не розумієте. Я теж багато чого не розумію. Як казав брат Хейгін, я знаю більше за вас, і я мало що знаю. Годі говорити про вас. Дякую, брате Хейгін.
Так.
Але віра в його любов підтримує вас.
Так.
Бо найнерозумніше, що ви можете зробити, це відвернутись від Бога, який має відповіді на всі ваші запитання. Амінь. І ми впевнені в його любові. Вона підтримуватиме вас, зосередженими на відповіді, а не на проблемі.
Так. Так, вірно. Ось ця частина любити Бога і вірити в любов, яку має до нас Він. Багато років тому Господь попросив мене приділити час і поміркувати над словами «Мій отець любить мене, мій отець любить мене, мій отець любить мене».
У тебе є серія проповідей на цю тему.
Це вилилось тоді в серію проповідей.
Я знаю, я пам'ятаю.
Так, мій отець любить мене. І того дня він сказав мені: Джордж, нема жодної проповіді, яку б ти міг відпроповідувати, нема нічого, що ти міг би зробити в служінні і що змусило б мене любити тебе більше, ніж я люблю тебе зараз. Він любить нас найглибшою любов'ю. Він нічого не утримує. Він нічого не утримує. Він не утримує найкращу любов доти, поки ми не прийдемо на небеса. Ні, ми отримуємо її зараз. І кажу вам, це одне з того, що розвиватиме вашу віру. Якщо ви зможете повірити в любов, яку має до вас Отець, то це прискорить розвиток вашої віри, бо ви будете знати без тіні сумніву, що Він любить вас. А коли ви знаєте, що Він любить вас, вам легше любити інших. Друга заповідь подібна до неї.
The second commandment is like it.
Полюби ближнього твого, як самого себе.
Love your neighbor as yourself. On these two commandments hang all the law and the prophets, verses thirty-nine and forty, Matthew twenty-two.
На цих двох заповідях затверджується весь закон і пророки. тридцять дев'ятий і сороковий вірші двадцять другого розділу від Матвія.
The second commandment is like the first.
Друга заповідь подібна до першої.
It is to love others as we love ourselves.
Вона у тому, щоб любити інших так, як ми любимо себе.
First love towards God. First love towards God, then love towards people.
Спочатку любов до Бога, а потім любов до людей.
You can really put in there love, love from God, love towards God, love to people.
І ви можете додати сюди любов. Любов від Бога, любов до Бога, любов до людей. Все це працює разом.
That all works together. Yeah, you find that things in the spirit are in
Так? Ви побачите, що у дусі все йде по колу.
the old phrase, what goes around comes around.
Як кажуть, що віддав, то й повернеться.
Так, так,
It's really true. What comes from God to you is designed to go through you.
Це справді так. Тобто те, що приходить до вас від Бога, призначене для того, щоб проходити через вас.
If you shut it off from going through you, then it won't be coming to you.
Якщо ви не будете давати цьому проходити через вас, то воно не буде приходити
так,
If you don't forgive, then forgiveness can't get to you.
до вас. Якщо ви не прощаєте, тоді прощення не може до вас дійти.
Put that shield up, you refuse to forgive,
Бо коли ви піднімаєте цей щит, коли ви відмовляєтесь прощати, тоді прощення не може до вас
sword
так,
дійти.
because it's by design
Щоб прийти до вас, воно має
так,
to you, go to go through you.
пройти через вас.
Так.
Але ось у чому справа. Любити інших так само, як ми любимо себе. Люди за своєю природою егоїсти. За людською, плотською природою вони егоїсти. Є таке. Нам слід думати про себе і в межах нашої відповідальності дбати про себе. Ви не можете ігнорувати себе. Але без Божої любові і правильних пріоритетів люди схильні бути егоїстами. А нам слід любити інших так, як ми би любили себе егоїстичним способом. Інколи ми можемо моніторити ту зовнішню любов, дивлячись на негатив. Але Ісус не залишив все так. Ні. Він ускладнив задачу. Або так могло здатися. Що сказав Ісус?
Так.
Від Івана тринадцять тридцять чотири.
Так.
Заповідь нову даю вам.
Нову заповідь. Нову заповідь.
Що? Заповідь. Нову заповідь, а не нову пропозицію, не блискучу ідею. Заповідь нову даю вам. Любіть одне одного, як я полюбив вас. Гаразд, значить, ми більше не користуємось тією моделлю, яка була у Старому Завіті. Тепер він заповідує їм робити те, на що тієї миті вони були нездатні. Ви не можете любити інших так, як Ісус полюбив вас, поки не приймете любов Ісуса до самих себе.
Until you have received the love of Jesus.
І ця любов приносить нове народження
Так. Так. Так.
і вкладає у вас любов. Нам слід любити так, як любить Ісус. А що це за любов? На що схожа така любов? Це міні-пригода, яку ми запланували.
Так.
Давай зробимо це.
Можна починати?
На старт, увага, марш!
Перше до Коринтян тринадцять. Ми з ним знайомі. Цікаво, що Господь дав це апостолу Павлу. Саме він отримав від Господа слова про любов, у якій ми ходимо.
About the kind of love that
Перший вірш. Якщо я говорю мовами людськими та ангельськими, а любові не маю, то я мідь брязкаюча або бубон гудячий. Якщо маю дар пророцтва і знаю всі таємниці, і маю все пізнання і всю віру, так що можу й гори переставляти, я читаю з першого вірша, не маю любові, то я ніщо. І якщо я роздам весь маєток свій, віддам тіло моє на цілопалення, а любові не маю, то нема мені в тому жодної користі. Тобто ми бачимо, що любов дуже важлива для життя вірою і для того життя, яким ми живемо.
Так, без неї ваші давання непродуктивні. У вас можуть бути чудові духовні дари, але без любові вони нічого не означають. А тепер давайте звернемось до розширеного перекладу Біблії, і я хочу провести невелике співставлення. Отже, ми розглянемо розширений переклад, наскільки у нас вистачить часу, а потім переклад Біблії, наповнений духом життя. Це такий переклад. Джек Хейворд склав його з посилань та нотаток. Ви можете досить швидко перевірити себе по розширеному перекладу Біблії.
Але ці коментарі з перекладу «Наповнене духом життя»,
From the Spirit-Filled Life Bible, ouch. Okay?
розумієте, тому не думайте ні про кого іншого і не потрібно нічого показувати. Просто посміхайтесь. Широко посміхайтесь, камери увімкнені, ви просто посміхаєтесь. І виглядаєте так, о, хвала Господу, навіть якщо щось з того, що ми будемо читати, наступатиме вам на улюблені мозолі, а воно так і буде. Отже, четвертий вірш. Любов витривала, терпляча і добра. Любов ніколи не заздрить і не скипає від ревнощів. Вона не хвалькувата і не марнославна. Вона не підноситься.
Does not display itself
Отже, це розширений переклад.
Okay, that's the Amplified.
Пасторе, чи не могли би ви прочитати ці нотатки?
Так. Любов довго терпить, проявляє терпіння до недосконалих людей. Любов добра, активно робить добро. Любов не заздрить. Оскільки в ній нема власництва і суперництва, вона бажає, щоб інші люди просувались вперед. Відповідно, вона не виставляє себе. Любові властива скромність. Вона не діє на показ, любов не хвалиться, ставлячись до інших зверхньо. Вона не поводиться грубо, а демонструє хороші манери та виховання.
Знаєте, це те, що втрачено у нашому суспільстві. Я одягаюсь для себе, в те, що мені подобається, в те, що для мене зручно. Я не думаю про те, що іншим людям доведеться на це дивитися.
I do the way I want to.
Я їм так, як хочу, я роблю те, що хочу, я кажу те, що хочу, не думаючи про інших. Розумієте, це не Господь.
Любов не шукає свого, не наполягає на своїх правах і не вимагає першого місця. Навпаки, вона безкорисна. Любов не піддається на провокації, вона не дратується, не ображається, не грубить, не налаштована вороже, а милосердна під тиском. Це справді чудово.
Так, мені подобається ось це. У ній нема суперництва і власницького підходу.
Non-competitive.
Ми говоримо не про баскетбол. Ми говоримо про постійне бажання переважати когось навіть в розмові.
Так.
Давай продовжимо. П'ятий вірш. Любов не має про себе великої думки, не гордовита і не наповнена гордістю. Вона не грубить і не поводиться некультурно та непристойно.
Так.
Божа любов в нас не наполягає на своїх правах чи на своєму. Вона не шукає свого, вона не ображається, не дратується і не тримає зла. Вона не бере до уваги спричинене їй зло. Вона не звертає уваги на перенесену несправедливість. Вам слід вийти на такий рівень, коли вам кажуть: «Не можу повірити, що вони з тобою так розмовляли», а ви думаєте, як саме? Ви не просто відмахнулись від цього, ви навіть цього не помітили.
Так. Так. Переклад Біблії наповнене духом життя. Дуже просто, любов витирає образи.
Чудово.
Так, я бачу, що багато людей записують цей вислів.
Так.
Це чудове висловлювання.
Напишіть це на подушці.
Любов стирає образи. Вона не радіє несправедливості і неправедності, а радіє, коли перемагають справедливість та істина.
Переклад наповнений духом життя. Любов не радіє беззаконню, коли отримують задоволення від помилок та вад інших, і не розповсюджує погані чутки. Навпаки, вона радіє істині, активно рекламуючи добро.
У перекладі короля Якова говориться: «Любов ніколи не зазнає поразки». Але мені здається, ми навіть на це дивимося егоїстично. Це ніколи не зазнає поразки. Якщо я люблю когось, то це не зазнає поразки. Любов стійко тримається незалежно від того, що відбувається. Вона завжди готова вірити найкращому про кожну людину. Її надія за будь-яких обставин не згасає. Вона все витримує, любов ніколи не згасає, не щезає і не закінчується. Інакше кажучи, любов ніколи не припиняє любити. Прочитайте переклад.
Так. Ти у сьомому вірші?
Так, сьомий, восьмий.
Так. Любов все витримує, захищаючи і підтримуючи інших людей. Любов вірить в найкраще про інших, приписує людям добрі наміри і не підозріла.
Прочитай цю частину ще раз. Любов приписує їм добрі наміри,
Так, приписує їм, і ви додаєте сюди людям, приписує їм добрі наміри, не підозрює, любов на все надіється, ніколи не ставить на людях хрест, а вірить в їхнє майбутнє.
залишаючись стійкою і вірною до кінця.
До кінця.
І як ви зможете так любити? Вірою.
Так.
Ось чому ми ставимо віру перед любов'ю. Віра діє любов'ю, але любов має діяти вірою. Саме вірою вам доведеться любити деяких людей. Вірою не лише тому, що вони не дуже приємні, а й тому, що ви примхливі. Інколи доводиться використовувати віру, щоб любити, незважаючи на свою примхливість, а не лише їхню. Як нам придбати таку віру? Через слухання і слухання Слова Божого.
Так, вірно.
Тому ми ставимо Слово Боже на перше місце, щоб жити вірою, а в житті вірою ми ходимо в любові. Слава Богу!
Пастор Террі, сьогодні день пожертвувань на передачі «Переможний голос віруючого».
Мені подобається день пожертвувань. Мені подобається день пожертвувань.
Так, хвала Богу! У мене є місце писання, яке я хочу прочитати. Це повторення закону вісім вісімнадцять. Чи можу я почути «у» на повторенні закону вісім вісімнадцять? Там говориться, але щоб пам'ятав Господа Бога твого. Пам'ятайте його. Бо Він дає тобі силу або здатність набувати багатство, щоб виконати або підтвердити, як зараз, завіта свого, який він клятвою затвердив батькам твоїм. Я хочу прочитати це з нового живого перекладу Біблії.
Давай.
Завжди пам'ятайте, що саме Господь Бог ваш дає вам силу ставати багатими. У-у-у.
Є бажаючі?
Мені потрібен звук органу. Він робить це, щоб сповнити завіт, який він склав з вашими предками. Повернемось сюди. Це він дає тобі силу набувати багатство. Силу. А сила сіяти – це потужна річ.
Це перше, що Бог дав Адаму. Він сказав, я даю насіння.
Вірно? Так.
Це була найсильніша річ. Це пов'язане з його пануванням.
Так.
Це була сила і здатність сіяти насіння. Все є насінням, ваше життя, ваше ставлення, але особливо ваші фінанси, ваше давання.
Так. І у що ми сіємо? Ми сіємо в життя людей. Тому що історія місії Кеннета Коупленда у тому, щоб брати це слово, приносити його іншим людям у всьому світі і бачити, як їхнє життя змінюється, відбувається переображення. У цьому сутність, в цьому головна мета місії Кеннета Коупленда – переводити людей від молока Слова Божого до твердої їжі, від релігії до реальності, щоб вони зростали у Бозі і були переможними у житті.
І це відбувається.
Ось коротко у чому сутність.
Так.
Ось у чому сутність.
Біблійний коледж Кеннета Коупленда, канал «Перемога», церква Ігл Маунтін і вся наша робота у всьому світі.
Так, так,
Всю інформацію про те, як ви можете відправити пожертвування до місії Кеннета Коупленда, ви можете знайти на нашому сайті. Ми будемо раді почути вас. Запрошуємо вас стати нашим партнером. І приєднуйтесь до нас у тому, що тут відбувається. Якщо це служіння було для вас благословенням хоча б одного разу, то я прошу вас помолитись про це і дізнатись, як Господь хоче, щоб ви його підтримали.
так.
До наступної зустрічі.
До понеділка.
І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь!
Будьте з нами. Ми любимо вас. Ісус є Господь!
Ласкаво просимо на кей сі ем крапка орг крапка ю а. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. кей сі ем крапка орг крапка ю а допоможе вам там, де ви є.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.